Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз трошечки поговоримо про світ без Російської Федерації. Поїхали. Річ у тім, що надійшов час говорити саме про ті перспективи, які стануться після перемоги України у російсько-українській війні, тобто після повної беззастережної капітуляції РФ з її подальшим роззброєнням. Річ у тім, що якщо раніше розглядався варіант все ж таки повернення РФ у кордони 1500 року, буде спільний кордон України і такої собі оновленої Російської Федерації чи Російської держави, але останні події показують, що Московія може повернутися до своїх кордонів 1400 року. Тобто, грубо кажучи, повернутися в розміри Володимиро-Суздальського князівства Русі і інші набуті території протягом 15, 16, 17, 18, 19 і навіть 20 століть просто від неї відпадуть і відпадатимуть саме в процесі ось того параду суверенітетів. І коли це станеться, безпековий режим буде зовсім іншим. Але ми повинні зрозуміти, що за таких умов першість в угрупуванні тоталітарних держав остаточно перейде до Китаю. І Китай зможе створити такий собі альянс тоталітаризмів з тих держав, які з одного боку виникнуть на уламках РФ, але з іншого боку це будуть і інші держави, де зберігаються авторитарні та тоталітарні режими. Здебільшого це, звісно, азійські держави, але не виключено, що до цього альянсу можуть долучитися і деякі африканські держави. Це не обов'язково призведе до нової холодної війни, але все одно буде означати певну поляризацію світу, принаймні політичну. Річ у тім, що Китай може і прагнутиме протистояти Заходу політично, але не може цього робити економічно, оскільки має свою нішу на світовому ринку, яку явно не захоче втрачати. Тому альянс тоталітаризмів можливий, і цьому альянсу тоталітаризмів необхідно протиставити потужний альянс демократичних держав, здатних себе захистити і політично, і військово, і економічно. Ми повинні розуміти, що Україна мусить у цьому або зовсім новому, або в деякій мірі оновленому альянсі демократичних держав зайняти одне з чільних місць як держава-переможець останньої континентальної імперії в світі. Дякую за увагу.